Мої любі щирі вітання, зичу вам міцного здоров'я та гарної днини. Давно хотіла приготувати німецький різдвяний рецепт без випічки. Взагалі-то кажуть, що він популярний тільки в Баварії. Отож, сьогодні приготую його вперше і поділюся з вами методом приготування. Для цього десерту потрібні такі вафельки. На зворотній стороні розписаний рецепт приготування, за яким я буду готувати. Впевнена, що цей десерт можна адаптувати під наші вафлі. Тут немає нічого складного. Вафельки перемащуються ганашем, який вариться із кокосового жиру, цукру, шоколаду та яєць. Під час намазування можна додавати будь-які горішки. Для приготування ганашу подрібню на менші шматочки шоколад, щоб він швидше розтопився, та розіб'ю яйця. А якщо ви вже тут, не забувайте підписатися на мій канал. Для вас це не важко і нічого не вартує, а для мене це велика підтримка і мені дуже приємно. Ставлю на вогонь каструлю з подвійним дном і на невеличкому вогні розтоплю кокосовий жир. Цей процес потрібно робити на водяній бані, а можна і в каструлі. Коли розтопився жир, знімаю з вогню і додаю до розтопленого жиру цукор та шоколад. Перемішую, щоб розтопився шоколад. Не чекайте, щоб розійшовся цукор. Він на цьому етапі не розійдеться. Коли шоколад повністю розтопився, вводжу маленькою цівочкою повільно яйця і постійно помішуючи. І тут побачимо, як на очах маса гусне та стає однорідною. І цукор розчиняється. Зі свого досвіду скажу вам, що цей ганаш універсальний у кондитерській справі. Поки він гарячий, можна залити у форми, додати горішків, поставити у морозильну камеру, а потім занурити у розтоплений шоколад і ви отримаєте смачні цукерки. Також ще теплим перемазати вафлі, якщо квадратні, то можна скрутити у рулет. А коли ганаш вже добре охолодиться, то можна зробити трюфелі, сформувати кульки, обваляти в какао чи в кокосовій стружці або й навіть в горіхах. Повертаю каструлю на вогонь, і тут важливо контролювати температуру, щоб уникнути згортання яєць. Нагрівання суміші не повинно перевищувати 70 градусів, бо при температурі вище 70 градусів білки в яйцях починають згортатися. Я для цього використовую безконтактний термометр. Якщо у вас немає такого, то орієнтуйтеся по бульбашках, їх вже багато на поверхні. І можете перестати помішувати, щоб побачити маленьке булькання збоку і зняти вже з вогню. Маса доведена до кипіння, але не кипить активно. Далі перелийте в іншу ємність для скорішого охолодження і накрийте харчовою плівкою в контакт.
Коли ганаш охолодився до температури 30 градусів, можна починати процес формування десерту. Така температура ідеально підходить для роботи з ним, особливо для перемазування вафель. При цій температурі його текстура стає достатньо густа, щоб тримати форму, але все ще еластична для нанесення. Він буде легко розподілятися рівним шаром між вафельними листами і при тому не просочуючи їх і не руйнуючи текстуру. Для зручності переклала ганаш у кондитерський одноразовий мішечок. Важливо на кожний шар викладати одну і ту ж вагу ганашу, щоб отримати гарний розріз. Та використовую шпатель для рівномірного розподілу по всій площі вафлі. На кожен прошарок я викладаю плюс-мінус 50 грам шоколадної маси, бо додаю горіхи, і це, як на мене, ідеальний об'єм для того, аби рівномірно розподілити горіхи. А вже наступну пачку вафель перемазувала, розподіляючи плюс-мінус 30 грам ганашу. У кожній упаковці по 12 штук. Я так і всі перемазую, формуючи один десерт. Але поділити на 6 шарів для формування двох окремих, але нижчих десертів – це також гарна ідея. Буду дуже вдячна і рада, якщо ви в коментарях поділитеся своїм досвідом приготування цього десерту, бо знаю, що маю підписниць, які проживають у Німеччині або часто її відвідують. А якщо ви вперше приготуєте, передивившись моє відео, напишіть відгук про свої враження. Сформований десерт обгортаю харчовою плівкою і в холодильник на стабілізацію. Зверху обов'язково потрібен якийсь тягарець чи то гніт, спочатку трішки легший, а потім вже можна поставити і щось важче. Перший десерт сформований і ставлю в холодильник на стабілізацію. А далі вже наступний формую і заодно розкажу про свої експерименти, готуючи цей десерт. На початку цього відео кажу, що готую цей десерт вперше, а потім розповідаю, що зі свого досвіду кажу, що цей ганаш універсальний. Розповідаю, як на сповіді, готувала його 3 рази. Кидаючи цукор і шоколад у розтоплений жир, чекала, щоб розтопився шоколад і розійшовся цукор. Ставила назад на плиту, помішувала, розігрівала, а цукор ще більше кристалізувався і карамелізувався. Вже передивилася безліч відео на німецькій мові і були рецепти, де використовували цукрову пудру. Але моя знайома сказала, що використовувала цукор і все вийшло. Купую інший цукор, вже дрібніший, і знову та сама історія. І тоді, покроково розбираючи цей рецепт, зрозуміла, що зразу треба вести і яйця, і одночасно не розуміла, як яйця можуть розчинити цукор.
І вже другий раз, коли цукор був настільки карамелізований, що збивався в більші грудочки і був запах паленого цукру, я ввела яйця і, о чудо, цукор розчинився. Але тої хімії я так і не зрозуміла. Якщо серед моїх підписників є хіміки, які можуть цей процес пояснити, буду дуже рада і вдячна вам. І як першу масу, так і другу я заливала у формочки і робила цукерки. Ну, з першої маси вони вийшли більш за такі зацукровані, а з другої дуже смачні. А для цього десерту варила вже третій раз. Всі відео були як доказ, але вирішила не забирати вашого часу і їх не виставляти. Повірте на слово. Поки ділилася з вами своїм досвідом, тим часом нарізала десерти на порційні шматки та показую, як виглядають у розрізі. Нехай вам все вдається і буде ситно та смачно. Я щиро вдячна за ваші перегляди, вподобайки та коментарі, які для мене як бальзам на душу. Не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нове відео з цікавим рецептом.